Так безтурботно на Левандівському озері зграйка хлопчаків змагаються, хто далі і спритніше стрибне у воду. І хоч купатися тут заборонено, та й пірнають діти прямісінько біля бетонної труби, нікого це не лякає. А знаєш, що тут не можна купатися?
Не знаю.
А чого ходиш?
Не знаю.
А батьки твої знають, що ти?
Та.
І нічого не кажуть?
Ні.
Бо ніби не вистачає грошей, щоб поїхати на море. І піти сюди покупатися.
А мама твоя, тато знає, що ти тут купаєшся?
Так, я казав.
А це вже дорослі хлопці й дорослі розваги. Від літньої спеки гурт молодиків рятується на Ясниському кар'єрі. Щоліта тут трапляється по кілька трагічних випадків, адже водойма взагалі не пристосована для відпочинку. Це промислове озеро глибиною вісімдесят п'ять метрів, в якому під напругою працює важка техніка. Але свій відпочинок юнаки вважають цілком безпечним і навіть попивають пиво на спеці.
Я ж кажу, одне пиво на протязі дня, то навіть, навіть не, не встигну сп'яніти. Тобто, якщо б ми сиділи тут з горілкою, так от пили, пили, та ви б казали, от ви п'єте алкоголь. А це не є алкоголь. То є компот для апетиту.
Та поведінка видає, що хмільне таки вдарило в голову. Оскільки організованих пляжів у Львові немає, а на окраїнах всього два, у Брюховичах та Винниках, купаються львів'яни всюди, де є вода. Чим загрожує такий відпочинок, задумується мало, додаючи роботи медикам і рятувальникам. Основними пацієнтами нейрохірургічних відділень влітку є саме жертви невдалого відпочинку на воді. Причому дев'яносто відсотків із них із лікарень виходять уже на інвалідних візках. Найчастіше у таких пацієнтів переломи шиї або хребта.
При тих високих шийних ураженнях, коли ураження є перший, другий, третій шийний хребець, ну ще хребець – це кісткова структура, але всередині в хребті йде спинний мозок. От якщо спинний мозок на цьому рівні уражений, то в людей наступає ситуація, коли вони можуть тільки прошепотіти. Вони навіть дихати, вони не можуть вдихнути повними легенями, тому що м'язи не працюють. З всіх м'язів на організмі в нього працюють тільки мімічні м'язи обличчя.
Від початку купального сезону через Львівську міську лікарню швидкої медичної допомоги пройшло уже шістнадцять пірнальників. За життя одного борються майже тиждень. тринадцять стали інвалідами і лише двоє повернулися до нормального життя. Серед щасливців вісімнадцятирічний Роман Романишин.
Ну, з друзями ходили на озеро і віддихати собі, позагоряти, покупатись. І ниряли, і нирнув неудачно, вдарився головою, зламав шию.
Втратив свідомість, і знайомий мене Микола Хамевко витягнув із цього. І от зараз так пощастило, що от зараз стою на ногах, говорю з вами.
Хлопець запевняє, ніколи більше не пірнатиме, але, на жаль, не всі мають шанс зрозуміти свою помилку. Уже для тридцяти шести відпочивальників на Львівщині це літо стало останнім, а біди могло й не бути.